Тетяна разом із сім'єю хотіла виїхати із Херсону в перші дні війни.
І, мабуть, вони не можуть їх знайти, вони просто таким методом всіх.
Проте через великі черги такої змоги не було. А згодом місто окупували російські війська. Тетяна розповідає, ракети прилітали навіть у бомбосховища, де переховувалися люди.
Почався, як нас там кажуть, терор. От це в прямому сенсі того слова. За українське якесь слово тебе могли, ну, просто забрати в невідоме місце. Дуже складно було, ми без харчів були, все. А потім, коли ще й зайшли вони, вони почали це все виносити, мародерить всі магазини. Вони навіть нові почти, яка ще не відкрилася, але там, ну, були якісь речі, вони це все забрали.
Оскільки продуктів у магазинах не було, люди купували їх за високими цінами у місцевих фермерів. Згодом херсонці почали виходити на мітинги. Когось із учасників пізніше катували росіяни, а хтось просто зник, каже Тетяна. Вона часто чула крики про допомогу, але вдіяти нічого не могла.
В тебе немає захисту, в тебе немає порятунку, ти не можеш ні до кого звернутися, хто тобі допоможе. Ти навіть виїхати не можеш з того міста, ти не можеш себе захистити. Робочих місць немає. Люди, які навіть там живуть, вони пенсії не отримують. Забирали їжу, що було, приїхали ми в посадку, і тут отак в посадці їхали російські.
Тетяна згадує, як одного дня в квартиру прийшли російські військові.
Дивлюсь, стоять, їх дуже багато. У мене почалась паніка. Першим ділом, що я схватила телефон і кинула за кровать дуже сильно. Тому що в мене там, ну, картинки були і те, що вони не люблять. Відкриваю я двері, вони заходять такі, прізвище, фамілія, де ваш телефон. Він такий каже: у тебя есть 3 минути, либо ти виходиш, либо ти не виходиш.
Тетяна схопила дитину, речі, що були під руками, та вибігла з квартири в домашньому халаті та тапках. Переночувавши в сестри, вранці з дитиною, чоловіком та ще трьома людьми вони почали шукати шляхи виїзду з Херсону.
Він каже, треба піти знайти хліб. Перші зовсім інше відчуття. Ти приїжджаєш сюди. Людина, яка їхала на 3-4 машини впереді нас, вона вийшла і каже, там дві машини взірвались, давайте будемо їхати іншими шляхами. Ми почули, як починається стрільба. Починають стріляти прямо по машині, не по нашій, нашій була світла. Ми почали тікати, а я ж кажу, нас дуже спасло те, що був дуже сильний туман.
Дорогою сім'я Тетяни минула 8 російських блокпостів. У людей перевіряли телефони та документи. Чоловіків роздягали по пояс. Дивилися, чи немає українських тату.
Нас прийняла до себе бабуся з дідусем, які піклуються про нас. Зі мною сконтактувала дівчина, яка мені взагалі незнайома була. Просто чужі люди, вони дуже допомагали. І ця дівчинка допомогла моєму чоловікові з роботою навіть.
Зараз Тетяна, її донька та чоловік у безпеці. Проте переживають за рідних, які все ще продовжують жити у рідному Херсоні. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.